Всім привіт! Ви на каналі Українки, що вже два роки живе в Албанії. Зараз я знаходжуся в Тірані, в міському парку, і хочу зняти для вас розмовне відео про Албанію. Дякую, що ви на моєму каналі, дякую, що ви мої будь-які ідеї та формати, в принципі, сприймаєте гарно, а я стараюся, роблю новий контент досить часто. Тому <laughs> маю надію, що це відео теж отримає вподобайку, не будемо довго затягувати з початком. Починаємо! Отже, нещодавно на моєму каналі вийшло відео, що мені не подобається в албанцях. Я така, знаєте, <laughs> спеціально вибрала таку провокативну тему, тому що, ну, окрім слів вдячності, завжди є якісь ментальні відмінності, які ми можемо помітити і до яких неможливо звикнути. Але я обіцяла також зняти другу частину про те, що мені подобається в албанцях. І сьогодні ми поговоримо саме про це. Я сьогодні буду брати контекст лише менталітету і лише е, якихось властивостей характеру саме албанців. Я не беру зараз судити всю Албанію, тобто я не кажу, що мені подобається або не подобається в Албанії, а ми зараз концентруємося на людях, їхніх якостях і помічаємо хороше. Дуже важливо бачити хороше, тому що можна погрузнути в негативі, і в кожній, навіть найідеальнішій країні можна знайти щось погане. А ось бачити хороше – це гарна риса, мені здається. Сьогодні ми поговоримо про гарні риси албанців. Перший пункт у мене – трудолюбивість, працьовитість. Албанці неймовірно працьовиті. І хоча цей пункт може здатися вам трошки таким ем, не досить справедливим, я поясню. Албанці, якщо вже хочуть забезпечити родину свою, то вони роблять все. Вони дуже багато працюють і шукають заробіток за кордоном. Дуже відомий факт, що багато албанців виїжджає за кордон, в Італію, в Європу, в інші країни, дуже далеко, по всьому світу є албанці, які там працюють, щоб надіслати копійчину саме додому, забезпечувати себе, свої родини. І тут, в Албанії, воно теж активно проявляється, вони розбудовуються, вони відкривають бізнеси, хоч їм буває теж важко, але вони справді працюють. І знаєте, я додам трошки ложку такого дьогтю, не завжди ця працьовитість, вона вдало поєднується з клієнтоорієнтованістю, це зовсім <laughs> інші речі. Дуже часто я тут натрапляю там на дівчаток, консультантів в магазинах, які там закочують очі, якщо їх щось запитати, типу, на що ти мене тривожиш. Але не дивлячись на це, я все одно кажу, що албанці трудолюбиві, небайдужі до праці і беруться за роботу. Просто що вони не завжди знають, що таке хороший сервіс. Але, ну, то вже <laughs> таке інше. Вони справді е, можуть і вміють заробляти кошти, і це е, видно, вони вміють якось налаштуватися на плідну роботу. Вони навчаються для цього, вони вивчають для цього мови. Тобто їхня впертість, яку я називала як погану рису, вона може мати гарне проявлення, саме оця впертість, коли я хочу вивчити мову, я хочу поїхати за кордон, я хочу гарно працювати, мати нормальну білу посаду. Тобто я не кажу зараз про там якісь сірі зони, я кажу про албанців, які трудяшки, які на чисту працюють і заробляють свої гроші своїм трудом. Отаких я бачу багато тут, і я за справедливість, за те, щоб це помітити, про це розповісти, тому що вони справді крутяшечки, трудолюбиві і е, вміють заробляти гроші. Другий пункт, який мене справді щиро вражає в більшості албанців, яких я тут зустрічаю, і це і мої знайомі, і незнайомі люди, вони небайдужі, вони дуже небайдужі до чужого горя, до чужої проблеми. Вони не пройдуть повз, навіть якщо ти просто йдеш по вулиці, якось так невдало поставив ногу, спіткнувся, люди, які навколо це бачили, вони підійдуть до тебе, запитають, чи все в порядку, чи дати тобі там води, пластир. Вони якось, ну, не байдужі тут. Я оцю байдужість відчувала певний час, живучи в Україні. От у нас люди скоріше там пройдуть повз, типу, ну якось так своїх проблем вистачає, і кожен наче концентрується лише на своїх болях. А тут я бачу багато людей, які щиро хочуть допомогти. Вони якось так відкриті світові в цьому плані. Тобто, якщо щось там зі здоров'ям станеться, а я стикалася тут з медициною, з державною медициною, вони готові надати допомогу, там по швидкій допомозі були випадки особистого характеру, коли я, я знаю, <laughs> як відбувалося це звернення, я бачила, і ось я бачила небайдужість в очах людей, їхнє бажання щиро допомогти, хоч був і мовний бар'єр, і взагалі на пальцях якось пояснювалися. І тут питання було і не в грошах, тут питання було саме в бажанні допомогти, отак безкорисно. Оця безкорисність для мене найбільша цінність, яку я відчуваю тут в албанцях. Ті пункти, які відмічу, це довіра до світу. От албанці, вони довіряють світу. Це така довірливість, яка теж класно проявляється тут. От на конкретних прикладах. Чи не перше, що я помітила в Албанії, в Тірані, коли приїхала і шокувалася цьому, це прості речі, які для мене от показують оцю Безпеку тут. А безпека чому? Тому що вони довіряють одне одному і довіряють світові. Наприклад, от тут дуже багато кафе, закладів, ви бачили, я постійно показую, як багато тут кав'ярень, як багато тут літніх терас, всі вулиці, особливо там в теплий період року, а тут досить тривалий цей літній період, усіяно стільчиками, столиками, терасами. І ось ввечері, коли це зачиняється, а це пізно тут зачиняється, і бували в мене літні вечори, <laughs> коли я там і о десятій, і об одинадцятій гуляла ще містом, тільки по приїзду в Тірану. І от я йду, бачу, що кафе зачинено, а меблі оці всі стоять. Причому це там не пластикові якісь такі найдешевші, хоча і вони коштують грошей, меблі, а це там класні стільчики, тому що албанці, ну, вони люблять комфорт, <laughs> вони люблять такі сучасні меблі там в лофт стилі. І оці там стільчики з м'якенькими подушечками, столики такі класні, там плетені або металеві, це ж, ну, чиїсь гроші, це ж хтось купував, ставив це сюди. Так от, всі, всі ці меблі, вони залишаються на вулиці. І здавалося б, ну, типу, я з великої країни, я з великого міста, я зі столиці, з Києва, з цивілізованої країни. Але ми собі таку розкіш, таку довіру до світу не дозволяємо. І я тоді просто була в шоці, я така дивлюсь, а заклад працює чи ні? Ні, не працює. Як всі ці меблі стоять? У нас, ну, не знаю, у нас там кульки, якщо висять якісь, не знаю, якась ялинкова прикраса, якщо на Новий рік висить десь на ялинці, її, ну, на жаль, на дев'яносто відсотків я впевнена, що її знімуть в першу годину, як її туди повісили. Тут ця довіра до світу яскраво проявляється в телефонах, в задніх кишенях джинсів, в розстібнутих сумках у дівчат, в залишених цих меблях, і вони довіряють одне одному, довіряють світу. Я не кажу, що тут немає кримінальної якоїсь ситуації, і дуже багато людей, вони справді впевнені, що Албанія одна з найкримінальніших країн, Балкани загалом такий собі регіон. Але я бачу тут щось зовсім інше, я бачу тут довіру до світу, що люди якось в цьому плані, ну, культурні от в таких моментах, якщо так можна сказати. Коли я минулого року, рік тому приїжджала додому в Україну, у мене там через дорогу від мого будиночку, ну, ми його так називаємо сімейно генделик, знаєте, але зараз, <laughs> може, так вже і не гарно казати, ну, не генделик, а такий на рівень вище заклад. І там літня тераса, якраз минулого року влітку приїжджала. Так от ввечері, коли я поверталася додому в Києві, повз це кафе, я бачила, як дівчина знімала там такі на терасі, як шторки, Вона знімала карнизики з цими шторками, тому що карнизики зробили таким чином, щоб їх можна було забрати і закрити в приміщенні, тому що, ну, вкрадуть і карнизики. Тут, тут такого нема. І мене це досі вражає. От два роки пройшло, я дивуюся цим меблям. І звісно, що справа там не тільки в цих меблях, але от мене оця довіра до світу, вона вражає і справді якось так приємно дивує. Четвертий пункт, який є сьогодні в моїх нотатках, це така собі теж, можливо, не досить очевидна риса в албанцях, що мені подобається, те, що вони досить толерантні. І е, це проявляється десь на такому рівні, коли їм начебто і байдуже, який ти, але це прикольна така байдужість, <laughs> коли е, вони, може, і не дуже там в захваті від того, як ти виглядаєш, але їм не хочеться витрачати сили та енергію, щоб це якось оспарювати. <laughs> Тут е, дуже багато різних заходів проводиться. Теж, от коли я тільки приїхала в Тірану, чи не перший захід, який я побачила на головних вулицях столиці е, балканської країни, це був е, захід на підтримку ел ге бе те, це був якийсь ел ге бе те-марш. І я тоді ще знімала влог, і тоді <laughs> я була здивована, як це так тут поєднується, оця мусульманська частина буття, життя Албанії і така досить толерантна та сучасна риса приймати людей такими, які вони є. Тут, в принципі, люди по-різному виглядають, тут по-різному всі вдягаються, тут багато туристів, і, в принципі, те, з чим я стикалася, що тут досить толерантно все сприймається. Тут тебе не будуть оглядати якось з ніг до голови, з викликом, з якимось бажанням якось тебе засудити за те, як ти виглядаєш. Я цього не бачу, я вдягаю, що я хочу. І, наприклад, живучи в Стамбулі півтори місяці, живучи в районі Мальтепе, я стикалася от з поглядами зовсім іншими. Я там вдягала велосипедки і сама себе стіснялася. Ну, я відчувала, що якось неправильно. Тут я, в принципі, ну, вдягаюся, як я хочу, і тут нормально на це реагують. І місцеві дівчата теж доволі так екстравагантно вдягаються. Ну, тут от є якесь таке відчуття толерантності, яке теж, ну, особисто мені імпонує. І мені здається, що не кожна країна таким рівнем толерантності може е, похизуватися. Якщо, от так, знаєте, хочу не хочу, а все одно десь порівнюю з своєю рідною країною, з Україною, і я можу сказати, що у нас не настільки толерантні люди. Можливо, десь. Ось так. Тому албанцям за це плюс та респект.
П'ятий пункт – це нереальна гостинність албанців, відкритість до світу. Я сьогодні вже промовляла ці слова, але зараз я їх скажу трошки в іншому контексті. Якщо ти там їдеш в таксі, таксист вже твій е, друг. <laughs> Просто я, я майже впевнена, що якщо ти там їдеш десь в автобусі і ти просто щось запитав у жіночки поряд, вона вже твоя подружка, і люди тут щирі в цьому. Тобто, особливо, якщо вони там чують, що ти е, не просто турист, а що ти тут і живеш деякий час, і декілька слів знаєш. Все, ти можеш записувати цих людей собі в добрих знайомих, тому що е, всі перелічені вищі пункти про небайдужість, про там, толерантність, вони сходяться в цій е, безмежній гостинності. Тобто ти можеш розговоритися е, майже з будь-якою людиною, і вона вже готова буде запросити тебе там на чай, на каву, е, буде розповідати про свою сім'ю, сватів, братів, у кого де що, і це щиро. Ну, тобто це не з бажання якось використати тебе е, там, як грошовий мішок, там, не знаю, а от мій брат здає хату, там, то давай туди. А якось вони діляться, ну, доволі так відверто і відкрито. Не знаю. Я оцю гостинність бачу. Вони люблять розповідати про свою країну, звісно ж, і вони люблять запрошувати подивитися щось більше. Якщо вони змають, мають змогу <laughs> якось тобі показати свою країну, вони її використають. Тому гостинність я приписую теж як е, такий хороший пункт, як гарну рису албанців, тому що теж не кожна нація, не кожна людина може сказати, що він гостинний, що там українці як нація <laughs> гостинні. Навіть років там десять тому ми, мені здається, сприймали туристів у себе в країні як явище таке прохідне, типу приїхав, давай грошики і бувай. То тут теж, звісно, вчаться люди, як спілкуватися з туристами, тому що тільки для них, для албанців, це відносно новий спосіб комунікації зі світом. Але все одно, от одна з таких найбільших характеристик, як це може проявитися і як взагалі це все відбувається, якщо люди на відпочинок навіть приїжджали в Албанію, я впевнена, що в них або були вже інші візити сюди, або є принаймні бажання сюди приїхати знову, тому що вони тут бачили саме відкритих, гостинних людей. Все-таки сорочку назад я накину, бо спина піджарюється, сьогодні плюс тридцять п'ять, але я от знайшла гарну тиху локацію. Зауваження минулі я побачила, що там нечистий звук, тому викручуюсь як можу. Мікрофон попередній викинула, бо він Поганий був, а на дорожчий поки <laughs> не заробила. Тому знімаю, стараюся і шукаю от шляхи вирішення якихось таких питань. Тому сьогодні ви мене можете бачити на фоні міського парку дуже гарного, як я казала на початку відео. І я розумію, що мені локація ця подобається, то я буду сюди, можливо, приходити, знімати ще відео. Але єдине, що зараз десь за тридцять градусів і підгорає спина. А в мене залишився останній пункт, який я сьогодні хочу проговорити. І останній пункт, він класний, він у мене викликає усмішку. Останній пункт – це те, що мені подобається в албанцях, що вони дуже люблять свій комфорт, вони кайфушники. От все, знаєте, так... О Боже, я побачила змію на дереві. І маю надію, що він не приповзе сюди. Закінчуємо. <laughs> Що я казала про любов до комфорту? Це те, що Албанія – це вам не Європа, і в класному сенсі можу про це розповісти, що тут працюють кафе допізна, тут працюють заклади в неділю, тут працює майже все, тому що це не так навіть для туристів, як для своїх, тому що вони це люблять, тому що країна була багато років закрита, і всі ці кафе, кав'ярні були під забороною, і зараз вони настільки від цього всього кайфують, вони настільки хочуть, можуть працювати і відпочивати <laughs> разом з тим, що вони залюбки роблять безліч закладів різних форматів, і все це працює в неділю, чого немає, наприклад, в Європі, і така розкіш доступна не у всіх країнах. І я вважаю теж, я приписую це до гарних якостей характеру е- на рівні націй, тому що любов до комфорту теж є не у всіх, <laughs> знаєте. І мені здається, що саме такі деталі, вони роблять теж моє життя тут зручніше. Я відвикла від цього, наприклад, що я можу вийти, да, і супермаркет не буде працювати. Тут такого нема, тут воно працює. Тут от вчора був Курбан-Байрам, і деякі заклади, які просто, що, може, власники у них мусульмани, то деякі заклади були закриті. Це там чи не вперше за весь рік я таке побачила. Все інше працює, і багато закладів, в принципі, вчора працювало, а сьогодні так тим паче, все працює. Ось, тому що, що, працьовиті, гостинні <laughs> і так далі. В принципі, те, про що я вам сьогодні розповідала. Отак. Отже, пролунало шість пунктів рис, які мені не подобаються, пролунало для балансу шість пунктів в знаку плюс, які мені подобаються. А ви можете залишити свою думку в коментарях, що для вас очевидне в моїй, в моїй, в моїй розповіді, що ні, що б ви додали, якщо ви теж тут живете. І м, давайте теми для інших розмовних відео буду знімати. Я дякую вам всім за перегляд. Вже тут підійшли співочі люди, якраз я вчасно закругляюсь. І е, я вже закінчую, щоб теж нікому не заважати відпочивати, кайфувати. І ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Дякую всім за увагу. Не забудьте поставити вподобайку. Побачимося. Слава Україні!